Ми повернулися з фронту, з Покровського напрямку. Я не зміг знайти їм правильну відповідь, а чим керувалися негідники, які готували указ про санкції, незаконний, неконституційний, несудовий для, по відношенню до лідера опозиції Порошенка, коли вони, серед інших незаконних речей, заборонили мені здійснювати оборонні закупівлі. Де-факто ця злочинна команда протидіяла армії. Підскажіть мені, що ще це може бути, крім роботи на Росію і представлення Росії? Я гублюсь в догадках. Але це нас не зупиняє. Зараз уже дуже добре вам відомо пересувна авторемонтна майстерня, яка дозволяє відновлювати техніку без евакуації з лінії боєзіткнення. Якщо ви подивитесь сюди, тут ви побачите цифру сто. сто майстерень в ста бригадах працюють на відновлення боєздатності техніки. Ми це робимо за власні кошти. Там немає жодної копійки донатів. І сума, яку ми надаємо, стрімко наближається до семи мільярдів. В середньому від ста тридцяти до ста шістдесяти мільйонів гривень в місяць ми фінансуємо закупівлі для Збройних сил, в тому числі сто пересувних авторемонтних майстерень. І оце нове покоління. Там ПАРМ номер сто, це ремонтний контейнер номер один. Ви бачите, що по обладнанню, що наші інвестиції в цей ремонтний контейнер, вони набагато дорожчі. Крім плазмореза, крім зварювального апарата по всім видам металу, крім позицій по бустеру, тут є уже повноцінний токарний станок, повноцінний сверлильно-фрезерний станок за рахунок фонду Порошенка, які злочинці намагають мені заборонити купляти товари військового призначення. Навіщо? І знову, ви відповіді не почуєте. Можете придумати і дати мені версії самі. Розправа з лідером опозиції перетворилася в розправу на тих, хто реально постраждає від санкцій. Це українські воїни, українські штурмовики, десантники, морпіхи. А це є представники логістики, які мають забезпечувати ремонт.